Пане президенте, перше запитання до вас. Ви вже згадали про 20 пунктів мирного плану. Я так розумію, саме з ними посланець Трампа пан Віткофф зараз поїхав до Москви. Після цих перемовин у Росії з Путіним, які мають відбутися подальші кроки в цьому питанні, і чи буде до них залучена Європа, зокрема у тих пунктах, де без неї неможливо вести переговори, заморожені активи, а також членство в ЄС?
Дякую за запитання. Передусім, буде зустріч американської делегації в Росії. Ми будемо чекати відповідні від них сигнали. Вони хочуть звітувати одразу після їх зустрічі саме нам. Я думаю, від цих сигналів, які вони будуть, <clears throat> залежать майбутні і наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж всього дня, навіть, я думаю, погодинно. Ми отримуємо ті чи інші сигнали. Якщо сигнали спрацюють так, якщо це fair play, так, з нашими партнерами, то можемо зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вище. Якщо все це ще діалог, бо, знаєте, діалогу дуже багато, а потрібні результати. Кожен день гинуть наші люди. <clears throat> При всій повазі до всіх націй світу, хто нам допомагає, хто, на жаль, ні. Гинуть суто українці. І діалоги можна продовжувати, але це потрібен результат. Можна просто балакати, а можна все-таки досягти максимуму, щоб наблизити закінчення війни. Я готовий отримати всі сигнали, готовий на зустріч з президентом Трампом. Все залежить від сьогоднішніх розмов. Дякую.
Чи можу сказати, що насамперед я дуже підтримую цей меседж і сентимент того, що спочатку потрібен ceasefire, припинення вогню.
Could I say, first of all, strongly is required, ceasefire is required. Too many people are dying in what is a terrible, horrific war.
Дуже багато людей гине в цій жахливій війні.
In relation to the immobilized assets, the Irish position is very clear.
І в тому, що стосується заморожених активів, ірландська позиція доволі чітка.
We support the utilization of the immobilized assets to fund the reconstruction of Ukraine and to support Ukraine financially.
Ми підтримуємо використання заморожених активів на фінансування відбудови України та підтримку фінансову для України.
We support the Commission's proposal in terms of a collateral loan on the back of these immobilized assets towards that objective of supporting Ukraine financially and also the reconstruction.
Ми підтримуємо пропозицію Єврокомісії щодо спільної позики, використовуючи ці заморожені активи заради цієї мети фінансової підтримки України і також для відбудови.
The principle underpinning our position is that when the UN Charter is violated in such a brutal manner, when there is devastation of civilian infrastructure, energy infrastructure, of cities and so forth,
Принцип, який лежить в основі нашої позиції, це те, що коли настільки грубо порушується статут ООН, коли є руйнування цивільної інфраструктури, енергетики, цивільної інфраструктури міст тощо, Deterrence against such behavior into the future.
there has to be a Повинен бути спосіб стримати такі речі в майбутньому.
And in my view, the application of the
І, на мій погляд,
immobilized assets represents both a deterrence There has to be accountability, there has to be some responsibility on the aggressor who has such devastation.
використання заморожених активів – це є і стримуванням для такої майбутньої діяльності, і також сприяє відповідальності. Має бути відповідальність для агресора, який спричинив такі руйнування.
Secondly, there's a very practical issue of the enormity of the reconstruction of Ukraine and the cost of it, and who's going to pay for that.
Друге, дуже практичне питання величезного обсягу та ціни української відбудови і того, хто за це буде платити.
It cannot just only be the European taxpayer.
Це не може бути покладено лише на європейських платників податків.
Europe did not start this war.
Європа не починала цю війну.
Europe tried everything to prevent this war. European leaders I witnessed their reports back to us when they pleaded President Putin not to invade Ukraine.
Європа зробила все, щоб запобігти цій війні,
So that is I hope that the December meeting will come to a conclusion.
коли зверталася до президента Путіна не нападати на Україну. І я сподіваюся, що зустріч Євроради в грудні завершиться результатом.
We fully respect the concerns of the Belgian government, fully respect that these issues have to be ironed out.
Ми цілковито поважаємо позицію Бельгії та бельгійського уряду.
It has to be a collective agreement across the European Union.
Повинна бути колективна згода в Європейському Союзі.
And yes, it will be challenging to get that collective agreement, but Ireland very clearly supports the Commission.
І так, це виклик отримати цю згоду, але ми чітко підтримуємо позицію Єврокомісії. Дякую дуже.